Star Guest.
Ну що, ось вона, наконец-то прийшла Arteana, зустрічайте!
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
А можна я буду загадувати бажання? У нас тут, знаєш, ця, ця традиція прекрасна.
Ну, майже.
Arteana, Адріана і типа, ну, <laughs> якось так.
Давай тебе просто придумаємо тобі ім'я якесь теж схоже.
Арослава. Арослава.
Та давайте.
Я кажу, там Арослава, може, якась.
Я, я не проти. Ярослав, щас тобі дам тут такої, Ярославе, що тобі мало не покажеться.
Ти все обіця... обіцяєш?
Ага, то, значить, хочеш, да?
Та ні.
Ну, понятно. Так, слухай, Arteana, ты вот скажи, пожалуйста, скажи, пожалуйста, что така красива сегодня, а?
Слухай, ну є привід трошки.
Завжди, чекай, вона, по-перше, завжди гарна.
Взагалі так, взагалі, по-перше, у мене вчора був концерт на уяві. Ось, я так, знаєш, трошки видихнула, принарядилася вже.
Я кажу, тебе, тебе там хрестили, бачу, ти там оце, а, да, ми команда, типа, да, <laughs>
Скільки треків там від, відпрацювала?
Да, да, да.
поддержка. Трошки е,
Це не підтримка, це моя команда була. Це...
цикотно трошки було, да?
Ну, слухай, дуже велика сцена насправді, і я не так часто виступала до цього з музикантами, з живими, і саме з цими музикантами, які мені допомагали, дуже дякую Ваня і Вова ще раз. Ми тільки одну репетицію провели, уявляєте? Тобто, ну, часу взагалі не було.
Одну?
Так, одна репетиція, дві години.
І не, не облажалась, ні, ніяк.
Ні, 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 ну, дуже професі...
А вони?
<laughs>
Тоже ніяк.
Всі, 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 всі дуже великі професіонали, тому, ну, все було прям класно.
О.
О, ну, понятно. Знаєш, хоче працювати з ними далі, то, в принципі, поганого не скажеш.
Понятно, понятно.
Ні-ні-ні, ну хлопці молодці, дійсно.
А ладно.
Ну ладно, якщо молодці.
Да. Дивись, в тебе вийшов новий трек. Ну, це вже не перший день, коли він в тебе вийшов, і геть незвичний для тебе. Ти його, по-перше, вчора чи презентувала людям, і як реагували? Бо це геть інше.
Слухай, ну взагалі я бачила, що люди прям такі підтримують. Тобто оплески були не гірші, ніж на інших піснях, і якось люди доставали телефони сам.
Типа отакі? Типа отакі, да?
Ні, ще.
А, ще гучніше, да? Ну, да-да-да. Так, все, сонечко, спасибо.
Чекай, ну вони, вони не стали, як, знаєш, як, як в копані, чекаю, Arteana, це ж про
Спасибочки.
На, вони доставали телефони, починали знімати, а якщо там люди мимо десь йшли, то просто зупинялись та повертались.
потанцювати, а тут... Ага.
Ну, було приємно.
А так треба там їм свиснути, ей, знаєш, ну, типу, <laughs> зупиніть.
Я не можу свістіти, у мене мікрофон во рту, <laughs> коли співаю.
Прям туди, в глотку.
Я вже подумав, може, дирки в зубах.
Ярік, не всі такі, як ти.
Ну, як у мене. Ну, так я ще <laughs> хотів зразу когось до себе, щоб було тепліше, приємніше, знаєш, коли не один сім'ї в рот. Ну, ладно, ми то не про це. Чесно кажучи, пісню я почув хвилин двадцять назад, і я трошки, чесно, офігел.
Да.
Я такий, я думаю, ну, вже звикли до твоїх шалених танців.
Да, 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 да. Да.
Я взагалі тебе не впізнала. Я кажу, Ярік, я подумала трохи на іншого виконавця, але не буду казати такого. Я кажу, це це. Він каже, ні, ти що, це ж, це ж Arteana. Я кажу, так.
Ти розумієш, вона теж не впізнала.
Да, да.
Угу.
Так ти скажи, це чиясь recommendation була, що треба спробувати вообще в другу степь? Чи може щас надо так? Чи відчувала ти?
Ні, ні, я просто так відчула. От я не знаю, мені щось Е, так, воно якось прийшло одразу.
На Лірику?
Оцей образ, так, трошки такий, ну, не зелений, да, скажімо так, плаття довге в пол. Е, до речі, мені багато хто писав на цю пісню у відгуках, що вона дуже схожа на пісню Тіни Кароль, коли вона оце крутиться на платформі.
О.
Не знаю, мені не схоже, ну можливо, можливо.
<laughs> Порівнювали, порівнювали.
Ну.
Ну, де, розумієш, у кожного свої асоціації, у когось з морем асоціюється, там у когось.
А ким ти надихалась? В тебе був якийсь е, референс, чи ти просто від душі?
Ні, я надихалась взагалі тут от просто собою. От як я відчуваю, так я і написала. Тому що а, взагалі цей текст мені прийшов, ну, звісно, що ви розумієте, що були обставини, які мене змусили так написати цю пісню, тому що я вважаю, що така ситуація може статися з будь-ким, і вона, ну, наспра- насамперед не тільки зі мною відбувається. Я думаю, що кожну людину колись зраджували, кожну людину колись кидали, люди втрачають періодично інших людей, яких цінують. І мені просто хотілося написати цю пісню, щоб підтримати якось, що сказати, люди, ви не одні, це буває, але ми маємо брати себе в руки, брати себе в руки і...
З вами я, Arteana, візьму вас в руки.
І підемо за руки разом далі.
І підемо так, але, але все ж таки я хочу нагадати, що е, не дивлячись ні на що, ми маємо довіряти і вірити людям.
О.
І кому ти довіряєш? Собі, так, <laughs> знаєш, нікому собі.
Ні.
Я сама у себе класна, така блестяща.
Слухай, ні, вона справді сьогодні дуже, дуже яскраво виглядає, тому...
Е, так, дуже яскраво. Ще є один привід, до речі, е, відповім на твої два запитання одразу.
Давай. Я ж підвожу, підвожу, розумієш?
Е, кому я довіряю? Коротше, у близької людини, у мами сьогодні день народження, і я взагалі зараз буду їхати.
Бли... У мами близької людини, так?
Так, так, це мама Єгора Андрюшина.
Угу. О,
<laughs> Дуже
Отак от.
Єгор Андрюш.
хочу її привітати, якщо ви мені допоможете, звичайно.
Ні, ну допоможемо, тільки нам спочатку може пісню послухати.
Да, давай, давай спочатку пісню заслухаємо.
Ну, зараз, у мене ще є парочку інтимних вопросиків зараз.
Інтимних?
Вот.
Ага.
А ні-ні-ні-ні, так ти навпаки <laughs> допоможеш мені.
Мені вийти? А, ладно, давай.
А така, до речі, от скажи, як ти, тобто, твій Єгор, твій друг, ми знаємо, він ще й співак, і крутий візажист, і нещодавно був в ефірі у нас, ви просто не розлій вода.
Так, так, так.
Тобто, і з мамою подружилася, чи просто без, ну, без цього ніяк не...
А, він вирішив копнуть глубже.
не... <laughs> Ні, ні, ну просто, просто інтересно, ну, а що, ну, як ви там?
Е, ні, ми дуже класно спілкуємося з мамою Єгора. Вона дуже современна, дуже гарна жінка, і мені дуже приємно, що є такі люди. Вона насправді найкраща, реально.
Не закидають тобі з Єгором е, романчика?
О.
Не закидають? Ну, там в соцмережах, може, в, в коментарях не пишуть?
Та всяке пишуть, ну, типу, я не реагую взагалі на ці коментарі.
<laughs>
А могли би для хайпу щось там і зняти разом цікаве, нехай всі думають.
Ну, типу, взагалі, ми кожного дня разом щось знімаємо. От всі й думають. <laughs>
От і думайте. А так чи ні, то дізнаємось потім, але спочатку тречок.
От і думаєте, і фанта. Так, давайте, друзі, зацінимо Arteana ніколи. А, такий, знаєте, лірик. Щас вам
Невластивий мені трек, друзі, невластивий мені так, але...
Але класний. Раджу послухати.
знайдіть.
І пишіть, до речі, в коментарях, з чим він вам асоціюється, тому що музика, дуже різні асоціації, дуже цікаво послухати.
Добре, давайте зараз писати.
Друзі, і ви можете нам задати теж, точніше, от як вам сподобалось, не сподобалось, ось у кого буде найприкольніший коментар. Ми вам навіть подаруємо два квитки на сьогоднішню а, круту подію, яка відбувається в Києві, в Курені. Якщо не танцювали десять год, то два квитки і економії майже тисячу гривень. Так що пишіть нам в телегу ваші оцінки, Arteana. Ви го- готові? Готові. Прем'єра.
Я готова дати раз, два, три.
Два.
Ми тебе з прем'єрою на Happy Radio, нарешті.
Дуже-дуже вам дякую.
Слухай, от, чесно кажучи, не можу зрозуміти, з чим мене асоціюється, там, не знаю, чи з якою піснею, чи з якимсь настроєм.
А в мене асоці...
О, от.
Ти знаєш, мені здається, що це щось, можливо, з двотисячних або з дев'яностих навіть, знаєш, такий в кабаку сидиш і це, знаєш, попивав.
Ну, але трішки з ретро, мені здається.
У тебе каба- кабак,
<laughs>
У мене прям...
да? Асоціація, дякую.
Будь ласка.
Дякую, друзі, на цьому все.
Так, а що ти не знаєш? Слухай, та Адріана до радіо, вона тут нормально по
Тренд закрито.
Я...
кабаках працювала скільки років, понімаєш?
І відспівала в кабаках, то в мене асоціа... асоціація одна.
Чуєш, у мене асоціація, наприклад, з дощем.
Аплодисменти вам.
Ну, от, типу, дощ іде, да?
Не под...
Ти сидиш на підвіконні з чашкою кави, так, оцей настрій
Знаєш, просто
Ой, щось, по-моєму, вже ти таке розповідала колись.
такий трошки на подумать.
Вже, а, з бутилкою, да?
Потім, потім.
З чимсь лимонада, да, конечно.
А я тобі за цю пісню розповідала, що вона вийде.
Ага.
ти сказала, що там дві мови було.
Ага, точно.
Так, до речі, друзі, хто почув, яка ще мова? Бо у мене в коментарі...
Артеанська
Артезіанська, може.
Артезіанська. Ні.
Ні?
Ні.
Ну, окей. А, українська була точно.
і... Ну, ми глухі.
Je tellement peur de moi jamais.
О. А
Да.
Франц, ла францез?
французька.
Да, є.
А ти знаєш французьку?
Ні, я не знаю про це.
Ну, два слова цих вона, в принципі, знає.
Ну, два, ну, я знаю, так, типу.
До репетитора ходила, ні, щоб вивчити два.
Е, до, до речі, колись питалась вивчити, але щось так зупинилось.
Не получилось, да?
Ні, просто щось не цікаво стало.
Угу.
А вот так всегда, понимаешь? Угу.
Я ж людина інтерес. Коли мені щось цікаво, я це роблю. Якщо я розумію, що мені це не цікаво, краще я займусь справами, якими ми, мені цікаво займатися.
І чим тобі зараз цікаво займатися?
Слухай, виступати, писати пісні, там, я не знаю, до англійську, до речі, я вчила, якщо б...
А що ти наступне пишеш? Я в тебе не буду питати про плани на майбутнє, знаєш?
А,
<laughs> Але так на найближче майбутнє.
вже, вже, да, вже в червні вийде пісня нова.
Що ти написала? Буде денсова чи така ж no lyric?
Е, та, та, блін, денсова.
Блін, денсова.
Блін, денсова?
Чесова, денсова, да.
Блін, блін, денс.
Буде танцювальна?
Буде фіточ? Фіт?
Ні, це не фіт буде, це буде просто пісня. Вона класна, крута, теж про відносини.
Угу.
Ось, дуже близька всім тема. Я думаю,
А мені почулося, що це буде хіт, чи ні? Я така, ні, це буде не хіт. <laughs> Ну, sorry.
це буде хіт.
Мені... О, о, правильно, давай в
Це, друзі, буде хіт вообще. Це хітяра.
Просто Ярік, Ярік просто трохи глухе в нас.
космос посилайся.
<laughs>
Та я ж знаю, що в мене півуха, <laughs> чудно півуха.
Так, що ти там хотіла комусь е, дзвонить, когось чимось вітати?
Ну, ось так, хотіла ж привітати маму Єгора з днем народження, тому що, ну, таке, така подія, а я ось тут на радіо, не там.
Ми тут роздобули номерочок Єгора. Єгор, якщо що, Arteana здала.
Так що, народ, я що, кому надо, хто, хто там вже собі хоче цей крутий візаж.
Ну що, давай.
<laughs>
Ні-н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 і.
Ну, дивись.
Це така прямо приватна інформація трошки, друзі.
Коротше, значить, тоді ми дзвонимо, а ти, коротше, що?
Вітаєш?
А я вітаю. Ну, якщо трубку візьму, звичайно.
Ну ти... А якщо не візьмуть, то...
А якщо не візьму, то не візьму.
Ух, то так воно, як то кажуть, і буде, так? Ну, давай зараз попробуємо.
Угу. О, пішов гудок. Чекай, може буде алло?
Алло, привіт.
Алло, привіт. Привіт. Це тебе вітає Arteana з Happy Radio.
Привіт.
Ми зараз знаходимось в прямому етері, і мені дуже хотілося привітати тебе і твою маму з днем народження!
Вау.
Вітаємо!
Клас! Дякую.
Хочу побажати...
Дякую!
О, доброго дня вам! Дуже вам, дуже вас вітаю з цим днем. Ви найкраща жінка і найкраща мати найталановитішої людини. Дуже хочу вам побажати всього-всього самого найкращого. І думаю, що слухачі Happy Radio до мене долучаються <laughs> саме
Звичайно, і ведучі, і
О!
Долучаємося.
і ведучі.
ведучі Happy Radio.
Куда ж без нас?
Я в шокі!
Вітаємо вас!
Я, я дуже вам дякую, дуже вдячна.
Arteana теж?
Це такий сюрприз для мене.
Зможете подивитись потім, буде у вас запис, подивитись.
Ну, д- так.
Arteana, ну що, давай вітай, може, не знаю, що якось там заспівай Happy Birthday, знаєш, як Мерлін Монро співала.
Ну, ага, треба, треба співати обов'язково.
А, а, а скажи, як, як звати маму? Як вас звати?
Ірина звати
Ірина.
Мама Іра, ми вас
маму, Ірина.
Ірина.
вітаємо.
Мама Іра, а от скажіть, от чесно, от Arteana, от як е, хороший чоловік, от, от хороша, дійсно справжня подруга, чи е, от у Єгора, чи, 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 чи от щось таке є, що не нравиться вам?
Чи бувало, чи бувало краще?
<laughs>
Arteana не тільки подруга Єгору, вона і мені подругою
О,
О,
стала.
о,
О!
Вона дуже чуйна, вона дуже добра е, і талановита, звісно.
<laughs> бачите? Боже, мені так приємно.
Так що я дуже її полюбила і дуже рада, що вона в моєму житті з'явилася.
Боже, зараз я буду плакати, розмажеться весь макіяж, тому що Єг... не Єгор сьогодні робив. <laughs>
<laughs>
Я вам так вдячна. Це для мене такий сюрприз, боже, я в шокі.
Боже.
Ну що, ми вас вітаємо.
А я вдячна вас. Вам ще раз вітаю вас з днем народження. Бажаю вам е, всього найкращого, багато здоров'я, грошей, е, щоб закінчилась війна, спокою, удачі, всього того, що ви хочете для себе.
Включайте мікрофон Arteana.
Все, Arteana, давай закінчуй, йди святкувати.
Да.
А нас не кличуть.
Да, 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 да.
Ну що ж, ще раз вітаємо вас. Якщо у вас там є вдома телевізор з Мегого, давайте включайте в,
Дякую.
Або Київстар ТВ.
в музиці, да, ви, може, ще навіть застанете тут Адріана, ой, Адріана і Arteana <laughs> зараз буде танцювати
Ярик, у,
Ми
під, під свою...
уволен.
тебе зараз Артемон не почнемо називати, щоб вже наверняка.
Уволен, знаєш, як то каже.
Ні, ну це як вместо Ярика Славік, типа, знаєш, можна, в принципі, теж.
Ну, ладно, ладно, ладно. Та ні, мені більше Ярик подобається.
Подобається. Так.
Так, слухай, ми тебе ще помучити вирішили трохи.
Давайте, мучайте мене.
Да?
Помучаємо, да, трохи? А, ну да.
Ну, да, а зразу, а що так, а що?
Давай.
Дивись, значить, е, ми тобі будемо просто загадки загадувати, а ти маєш сказати відповідь. Загадки такі е, цікавенькі.
Які? Такі цікавенькі, да?
Ну, для мене.
вісімнадцять плюс?
Ні, якраз для дітей садочка.
<laughs>
Добре. Добре.
Добре, да, там без пошлятини мало би бути.
Ага, добре.
А ні, ні, є де. Ну, там подивись.
Реально?
<laughs> Ні, я жартую, а може ні.
А.
Короче, поїхали.
Давайте.
Чи може півень назвати себе птахом?
А, так.
Півень не може говорити.
На секундочку. А, Ліда, Ліда, боже, боже.
А, все, я поняла прикол. Давайте далі.
Так.
<laughs>
Що у корови спереді, а у бика ззаді?
А, так, хотіла сказати рога, но ні. <laughs>
Ну, може, може, декого ззаді рога.
Так, почекай. У корови спереді, а у бика ззаді.
А у бика ззаді.
У, у бика ззаді що взагалі?
<laughs>
Я таке извиняюсь, дівчатки. Це що за питання? Я питала вісімнадцять плюс чи як?
Так що?
Ні, почекай, почекай.
Давай, раз, два, три.
А, морда.
Відповідь.
Неправильно.
Ні, це буква К.
А, реально?
Ага,
Да.
О Боже.
да-да-да-да. От так.
Давай, Ярик.
Так, ну що, скажи, а що належить тобі, але частіше цим користуються інші?
А мої пісні, тому що вони грають на всіх радіостанціях, і, і
Ну, одна непогана відповідь.
Ну, почти неправильно, но майже, майже.
радіостанції їх використовують. Почекайте, ну що, неправда?
Ні, ну ладно, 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 ладно.
Ярик, що це? Давай, кажи відповідь правильно.
Ну.
А, і так правильно відповідь чим? Це, звісно же, ім'я.
Твоє ім'я. Належить тобі, але користується інші.
Почекай, моїм ім'ям ніхто не користується. Це авторське право, друзі, яке не порушати не можна порушувати.
Боже, угомоніть цю женщину, угомоніть її.
Arteana нема більше.
<laughs>
Так, ем, яке слово завжди пишеться неправильно?
Неправильне. <laughs>
Та-да!
Правильно. <laughs>
Боже.
Молодець! Ма, хоч на щось відповіла, понімаєш?
Да. Це точно.
А, яких а, каменів не буває у морі?
У морі.
Е, не морських.
А ще яких?
А, ну, яких, яких каменів?
Ну, є.
А, то що в почках, може? <laughs>
А якщо людина з камнями в почках залізе в море, це вже камні в морі, все.
Ні, все, все одно ж вони в людині. Ну, добре, які ще там щебень, може, ні?
Давай, раз, два, три.
Два, три.
Е, драгоцінних.
Сухих. Ліда, Ліда.
А, ну,
А, отак от.
А, так.
отак от, да.
Що...
Чуєте, ну я все вгадала, просто якась міма, да?
Ні, ще не все, ще в тебе ще три. Що не поміститься навіть у найбільшу кастрюлю?
Все.
Давай, раз, два, три.
Ну, типу, щось велике.
<laughs> Ну, давай.
Ну, тим, чим воно накривається, йо-майо.
Що? Що це таке?
А, кришка?
Від неї, да?
Ну да,
Ну, о,
Ура!
да, є таке, господі.
боже. Каже, хоч на щось вона.
Ви ж ви знаєте, я вам так скажу, я оце пере, ну, перефарбувала ж в блонд, ну ви поняли,
Чекай, чекай.
<laughs>
да?
Під мене косиш, да?
<laughs> Ну-ну.
Ну, ясно. Так, давай, Ярик.
Його не сіють, не саджають, саме воно виростає.
Саме.
А, воно саме
Да.
А, саме.
виростає, його не сіють.
Його не треба сіяти і саджати. Без...
Три, два, один.
Сімечка. Не знаю.
Нет. Волосся, Ліда, Ліда, боже, боже. Ну,
Волосся? А чого волосся? Є вони кусти, які не сіють, і не... а вони все одно проростають, ні?
ну знаєш, у кого як, давай, останнє.
Давай, останнє, давай.
Давайте.
Вода, але плаває теж по воді.
Вода, але плаває по воді.
Так. Так.
Ну, масло, жир.
Ну, це не вода, жир.
Ну, типу, воно мокре.
Ну, воно... <laughs> Давай, раз, два, три.
На воді, на воді плаває. Вода на воді, тільки трохи другої консистенції.
Гівно?
Ну, вода в інш...
Гівно.
вода в іншому стані. Чекай.
Вибачте, таке можна говорити?
Ти вже два рази сказала, вже мінус сімсот баксів. І так.
Я не знаю, я здаюсь взагалі з цими завданнями.
Да.
Коротше, ви виграли.
Крижинка, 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 це ж інший стан води.
Господи.
Крижинка, реально.
Та.
Лід.
Лід.
Блін. Ну, друзі, я вам так скажу, ви виграли, тому що я взагалі, ну, як це, це навіть на, не якесь, я навіть не знаю на що, ну, не, не на логіку точно запитання.
Ми...
Ну,
Ну, це класно.
Розумієш, я сама була в шоці. Я якби не знала відповідей, я би також, мабуть, бо я ж також блондинка.
Це класно.
От, як ти казав, Яр...
Да. Ну, друзі, пишіть в коментарях, що Arteana тупая.
Ярослава?
ну, бачиш, Адріана сама рішила виставити тебе трошки такою тюнь-тюнь.
Непра... Неправда, здрасте.
Ні, ну так просто буде на тисяч п'ятдесят більше глядачів, глядачів і всіх остальних.
Коментарів, як мінімум.
Да. Так, ну...
Тому що будемо заходити на хайпі. Ну, що делать, друзі, що делать?
Тупою я тебе не назву ніколи, тому що це не так, по-перше. <laughs> Ну, ну справді, навіть якщо би ти надягнула парик з геть білим волоссям, а не таким сивуватим <laughs> трохи.
Боже, ні, ну дякую, конечно, тобі, моя хороша.
<laughs> Так, у вас, кстати, дуже похожі цвета сейчас, не?
Я знаю, я ж просто стара вже, знаю.
Есть? Не, ну да, є ж типа сорок два. Тобі вісімдесят чотири, да?
вісімдесят чотири вже вчора виповнилось.
Я понял.
Ну, так, що нам Пора відпускати Arteana.
Нормально.
Та пора відпускати, да, друзі, підтримуйте Arteana.
Бо мені вже треба, да, їхати. Їхати треба.
На гульки, на гульки. Без...
А куди? Куди собралась уже їхати, а?
На.
Ну куди? Ну привітати ж, а як же ж?
А,
На день народження до мами.
Відмічати, вітати.
подарочок купила чи, чи ні?
Зараз їду купувати.
Чи, чи, чи що будеш?